Розв'яжемо наступну задачу. У калориметрі міститься сто грамів льоду з температурою мінус двадцять п'ять. І сюди вливають п'ятдесят грамів окропу. Це вода з температурою сто градусів. Що ж далі відбудеться? Що станеться у даному калориметрі? Ми не можемо у цих умовах одразу написати рівняння теплового балансу. Складність у тому, що тут події можуть розгортатися за кількома сценаріями, які нам наперед невідомі. Ну от подивіться, може так статися, що лід дуже холодний, і до нього примерзне частина води. Тоді вода охолоне, частина її замерзне, значить води в калориметрі стане менше. Може так статися, що лід нагріється до температури плавлення, і тоді в калориметрі встановиться рівновага, буде нуль, і льоду залишиться стільки, скільки й було й води. Може статися, що лід буде плавитися. А чи розплавиться він увесь? Якщо увесь, то, можливо, тоді ще й та вода, яка утворилася з льоду, теж буде нагріватися. Ми наперед цього не знаємо. Тому такі задачі одразу ніяк сходу розв'язати не вийде. Спочатку треба зробити хоч елементарні прикидки, обчислення, які нам покажуть, що ж тут може статися. Подивимося. Отже, у нас є лід і є гаряча вода. Ось калориметр, теплоізольована посудина, тут є окріп і тут є лід. Відповідно, теплообміном з навколишнім середовищем ми нехтуємо, бо калориметр – це посудина, яка не пропускає тепло ні туди, ні звідти. Отже, теплообмін буде відбуватися тільки між льодом і водою. Лід холодний, вода гаряча, тому очевидно, що тепло буде передаватися в такому напрямку. Лід буде його отримувати, а вода втрачати. Давайте подумаємо, яку максимальну кількість тепла ми можемо отримати, охолодивши воду з температурою сто градусів до температури плавлення льоду, тобто до нуля. Давайте зробимо таку прикидку. Позначимо це ку один і обчислимо. Формула для охолодження вам відома, це М дельта Т. Води у нас п'ятдесят грамів, тому проведемо обчислення. ку один дорівнює питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоулів на кілограм градус. Маса у нас п'ятдесят грамів, нуль цілих нуль п'ять кілограма. І різниця температур від ста до нуля. Значить, у нас буде відповідно мінус сто градусів. Обчислимо це.
чотири тисячі двісті помножити п'ять сотих і помножити на сто, знак я врахую так. Вийде мінус двадцять одна тисяча джоулів. Це означає, що охолоджуючись, окріп може передати льоду двадцять одну тисячу джоулів. Мінус вказує, що це саме буде передача від води кудись, а саме до льоду. Давайте тепер подивимося, а чи вистачить оцього тепла, щоб лід нагріти до температури плавлення. Формула знову ж буде така сама, це М дельта Т, з єдиною лише відмінністю, що тепер це лід, а не вода, тому питома теплоємність дві тисячі сто джоулів на кілограм градус Цельсія. Льоду у нас сто грамів, нуль цілих одна десята кілограма, і різниця температур для льоду складе двадцять п'ять градусів від мінус двадцяти п'яти до нуля з знаком плюс двадцять п'ять градусів. Обчислимо, скільки це буде. дві тисячі сто помножити на нуль цілих одну десяту помножити на двадцять п'ять. п'ять тисяч двісті п'ятдесят джоулів. Із знаком плюс лід отримує тепло. Тепер ми однозначно бачимо, що окріп, остигаючи, може надати двадцять одну тисячу джоулів, а для того, щоб лід нагріти до нуля, достатньо п'яти тисяч з хвостиком. Це вказує на те, що лід точно нагріється до нуля і точно почне плавитися. Тепер давайте подивимося, чи розплавиться лід увесь, чи ні. Порахуємо, скільки треба тепла для того, щоб увесь лід, який ми вже нагріємо до нуля, перетворився у воду. Порахуємо Q три. Для цього є в нас відповідна формула лямбда М. Підставимо Q три дорівнює лямбда, питома теплота плавлення льоду три триста тридцять дві тисячі джоулів на кожен кілограм і помножити на його масу нуль цілих одну десяту кілограма. Ми отримуємо тридцять три тисячі двісті джоулів. І ви бачите, якщо від двадцяти одної тисячі відняти п'ять тисяч двісті п'ятдесят, які підуть на те, щоб нагріти лід, у нас залишається решта ось після цього, тут зробимо собі таку поміточку, п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят джоулів, Після того, як лід нагрівся до нуля, щоб увесь лід розтопити, треба тридцять три тисячі двісті джоулів, а вода може віддати тільки п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Це говорить про те, що лід танути буде, але розтане він не увесь. Розтане тільки та його частка, яка отримує от стільки джоулів тепла, а решта залишиться твердою. Знову ж, скориставшись цією ж самою формулою, ми можемо обчислити, скільки льоду розтане і перетвориться у воду. Для того, щоб знайти М, відповідно, з цієї формули треба Q поділити на лямбда, де Q – це оці п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят джоулів, ось вони. Обчислимо, і виходить, що маса льоду, який розтане, дорівнює п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят джоулів поділити на питому теплоту плавлення льоду, ми вже її писали, триста тридцять дві тисячі джоулів з кілограма. Обчислимо п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят поділити на триста тридцять дві тисячі. Маємо наближено нуль нуль сорок сім кілограма. Тобто із ста грамів льоду приблизно сорок сім грамів з хвостиком розтануть, і це вже буде вода нульової температури. Тепер ми можемо зрозуміти, що ж сталося в калориметрі. Спочатку весь лід охолодився до нуля, потім він частково розтанув, охолодивши собою окріп теж до нуля градусів. Отже, поступово відповідаємо на питання задачі. Що станеться після встановлення теплової рівноваги? Частина льоду розтане. Скільки води буде в калориметрі? Було у калориметрі п'ятдесят грамів води, і ще сорок сім грамів утворилися із льоду. Таким чином, у калориметрі в нас всього буде дев'яносто сім грамів води. Яка буде температура цієї води? Так як настала теплова рівновага і в калориметрі одночасно знаходиться і вода, і лід, це однозначно вказує на те, що температура буде нуль градусів Цельсія. Ось так, шляхом поступових обчислень ми знайшли істину і з'ясували, що ж там станеться врешті-решт.